Вас все найголовніше з фронту і тилу на 16 годину від журналістів «Фактів та Вікон». Кілька годин тому в селі Липці на Харківщині росіяни вбили трьох людей, серед них 14-річна дівчинка. Щонайменше двоє цивільних постраждали – співробітниця аптеки, яка дістала уламкові поранення, і 16-річний хлопець. Вони госпіталізовані. У селі внаслідок обстрілу також згоріли аптека і магазин. По обіді окупанти запустили дві керовані авіабомби і по Вовчанську. Вже відомо про одного постраждалого. Це 34-річний чоловік. З осколковими пораненнями його доправили в лікарню. Внаслідок ударів повністю зруйнована місцева поліклініка. Матір з дитиною стали жертвами чергового обстрілу Донеччини. Ворог напередодні поцілив по Костянтинівці. Від вибуху завалився багатоквартирний будинок. Щоб дістати з-під завалів постраждалих і загиблих, рятувальники працювали майже добу. Більше про цю російську атаку в наступному репортажі.
Місто Костянтинівка, Донеччина. Після чергового обстрілу російських окупантів тут знову багато зруйнованих будинків. А найстрашніше – під завалами знову люди. Тож правоохоронці та надзвичайники вирушають на рятувальну операцію.
Місто Костянтинівка, відбувся обстріл міста. Можливо, є поранені, група парамедиків виїхала на місце.
Окупанти поцілили по житловому багатоповерховому будинку півтонною керованою авіабомбою. Рятувальникам вдалося витягти з-під завалів живими двох жінок. Їх відправили до лікарні. Впродовж всієї рятувальної операції парамедики поліції розмовляли з постраждалими. Це необхідно, щоб жінки не втратили свідомості від шоку.
Бабуля! Разговариваем. Ви мене чуєте? Чуєте? Рука болить сильно?
Утім, після удару окупантів є й загиблі. Тіло одного чоловіка виявили одразу після атаки. Ще двох людей і жінку з 12-річним сином рятувальники шукали під руїнами до сьогоднішнього ранку. Але після майже доби пошуків їх знайшли мертвими.
Під час проведення рятувально-пошукових робіт силами Державної служби з надзвичайних ситуацій було знайдено тіла матері та загиблого хлопчика 2011 року народження. Також на даний час встановлено, що внаслідок цього підступного обстрілу з боку Російської Федерації загинули троє осіб та двоє осіб травмовано.
Також після останнього прильоту ракети в місті пошкоджено десятки будинків. Вбив ворог і по цивільній інфраструктурі.
По місту Костянтинівки Донецької області було завдано обстрілу з боку російських окупаційних військ. На місці події працює слідчо-оперативна група співробітників поліції. Пошкоджень зазнали 27 приватних будинків, 3 багатоповерхівки, 1 учбовий заклад, лінія електромережі та газопровід. За результатом збору вказаних речових доказів відомості будуть внесені за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України.
Аварійно-рятувальні роботи у Костянтинівці вже завершені. Загалом за добу росіяни обстріляли 14 населених пунктів на Донеччині. Крім трьох загиблих, ще 15 постраждали у Красногорівці, Соколі, Слов'янську. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Служба безпеки затримала депутата ОПЗЖ, який збирав розвіддані для російської ФСБ. Відомо, що фігурант був депутатом Дружківської міськради на Донеччині від забороненої партії. Понад півроку він разом зі своїми знайомими збирав військову інформацію для ворожої розвідки. Вони їздили на автівці по місту і околицях та вивідували місцезнаходження підрозділів ЗСУ, фотографували і передавали дані кураторам. За це депутат сподівався стати заступником мера, коли місто окупують. Зраднику повідомили про підозру, йому загрожує до 15 років тюрми. Російських військ немає ні в Часовому Яру, ні на його околицях. Утім, ворог не припиняє штурмувати цей стратегічний населений пункт Донеччини. Про обстановку в місті розказав речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин.
Були окремі штурмові групи, і це російські пропагандисти намагаються втілити в інформаційний простір. Ворог наразі використовує дещо перевагу в повітрі, в ракетах і артилерійських боєприпасах великих калібрів, і намагаючись таким самим досягти виходу на кордони Донецької області. Тактика його незмінна – це велика кількість піхоти і штурмові дії, які прикриваються і підтримуються як артилерією, так і авіацією.
Для штурмів Часового Яру росіяни максимально використовують тактичну авіацію. Керованими авіабомбами ворог нищить цивільну інфраструктуру міста. Окупанти також залучають велику кількість артилерії. Триває широкомасштабна контрбатарейна боротьба. Нагадаю, місто Часів Яр розташоване на панівних висотах. Російська армія намагається його захопити, адже це відкриє шлях на Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ і Слов'янськ. Сили спеціальних операцій знищили ворожий комплекс радіоелектронної боротьби «Борисоглєбськ-2» на Донеччині і оприлюднили відповідне відео. Зазначається, що оператори 3-го полку сил спеціальних операцій виявили ворожий РЕБ, який використовується для придушення супутникового зв'язку під час розвідувальних дій на Донецькому напрямку. Ціна цього комплексу становить майже 200 мільйонів доларів. Таку коштовну ціль бійці ліквідували за допомогою ударного безпілотного літального апарату. Німеччина оголосила новий пакет військової допомоги Україні. Цього разу Берлін передає 6 тисяч артснарядів калібру 155 мм, майже півсотню дронів, кілька машин розмінування, гусеничний всюдихід, мобільні системи для розмінування, а також штурмові та снайперські гвинтівки, мільйон патронів до стрілецької зброї і 5 тисяч детонаторів. Німеччина надає допомогу Україні за рахунок поставок федеральних збройних сил і постачань промисловості, що фінансуються з фондів федерального уряду. 12-річна Яна Степаненко, яка 2 роки тому втратила обидві ноги під час ракетного удару росіян по вокзалу в Краматорську, планує пробігти 5 кілометрів у Бостоні. Мета Яни благодійна. Дівчинка хоче допомогти захиснику зібрати гроші для бігового протезу. Як проводжали Яну та її родину до Сполучених Штатів в наступному репортажі.
Я вручаю вам прапор міста, щоб він був з вами. І ви, коли будете бігти, щоб ви цей прапор тримали, знаєте, як прапор незламності нашої України.
Це останній день Яни у Львові перед від'їздом до Сполучених Штатів Америки. Туди вона полетить уже вдруге. Перший раз була там, коли протезувалась і проходила реабілітацію протягом року. Нині ж її ціль інша. Яна планує пробігти дистанцію у бостонському марафоні.
Там взагалі дистанція 5 кілометрів, ось. Але скільки зможу, стільки пробіжу. Коштів я маю зібрати 614 тисяч.
За гроші, які Яна планує зібрати під час участі в марафоні, буде придбано бігові протези для одного із захисників реабілітаційного центру «Незламні». Олександр Рясний втратив ногу торік на Запорізькому напрямку. Під час артилерійського обстрілу уламки влучили бійцю в ногу. Її врятувати не вдалося. Нині Сашко освоює звичайний протез, але дуже мріє про біговий.
Це так чудово просто бігати і мати дві ноги. <laughs> Це незрівнянне відчуття. Вже майже хожу нормально. Я думаю, що в подальшому і побіжу. <laughs> Ще потрібно трохи побігати.
Бігтиме Яна уже не вперше. Торік восени дівчинка разом з іншими пацієнтами центру бігла символічну милю незламності довжиною у 70 метрів. Але тоді вона лише освоювала протез. Нині ж вона впевнено ходить і бігає, тож і ціль відповідна. Взяти участь у бостонському марафоні Яну запросила американська фундація One World Strong, що допомагає ветеранам і цивільним, які постраждали внаслідок війни. Дівчинка готувалась до цієї події чи не щодня в залі з фізичним терапевтом та на велотреку із тренером.
Ми максимально комплексно до тої підготовки підійшли. Я поїхала в реабілітаційний центр, ми спілкувалися з тренерами, з реабілітологами, які Яну, власне, виходжували. Вона вже всіх перемогла насправді своїм характером, своєю силою волі. Залишилось тільки показати це всьому світу.
У Бостон Яна їде не сама, а разом із братом Ярославом та мамою. Жінка каже, донька неймовірно змінилась з часів трагедії, подорослішала та стала сильнішою. Тому вона впевнена, що Яна зможе не лише пробігти дистанцію, але й подарувати довгоочікуваний протез Олександру.
Щоб хватило їй сили пробігти чим більше, чи не треба краще, більше. І допомогти хочеться Саші, тому що в нього теж маленька дитинка, йому 5 років, і він мріє, напевно, бігти, ну, знаєте, кожен батько за свою дитину. Дуже хочеться скоріше зібрати ці кошти і подарувати йому цей протез.
Кожен із нас може доєднатися і допомогти Яні втілити в життя мрію Олександра. Для цього необхідно перейти за QR-кодом, що на екрані, на сторінку благодійної платформи Добро.UA, проєкт «Незламна Яна біжить заради захисника». Оксана Ясницька, Тарас Солонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Міністр національної оборони Литви Лаурінас Кащюнас прибув до Києва. Це його перший закордонний візит на цій посаді. Міністр вже зустрівся з Володимиром Зеленським. Говорили про співпрацю у сфері оборонної промисловості, роботу над документом щодо безпекових гарантій, всебічну підтримку України і важливість подальшого лідерства Литви у міжнародній коаліції з розмінування. Фінального рішення по законопроекту про мобілізацію сьогодні не буде. Народні депутати планують розглянути лише правки, відхилені профільним комітетом. Про це повідомив депутат від партії «Голос» Ярослав Железняк. Ну а перш ніж винести документ на голосування, парламент планує заслухати військове керівництво. Головкома Олександра Сирського, командувача Об'єднаних сил Юрія Содоля і начальника Генштабу Анатолія Баргилевича. Щоб законопроект про мобілізацію потрапив до сесійної зали, профільний комітет розглянув понад 4 тисячі правок. Але на голосування документ винесли без положень про демобілізацію і ротацію військовослужбовців. Як повідомив член комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Олександр Федієнко, профільний комітет пристав на пропозицію головкома Сирського, який запропонував винести ці питання в окремий законопроект. Нагадаю, серед основних положень документу, які розглядатимуться, питання доглядальників людей з інвалідністю, відстрочка та бронювання для різних інституцій, обмеження у наданні консульських послуг та керування ухилянтами транспортними засобами. На Миколаївщині волонтери запровадили проект виїзного салону краси в розбитих росіянами селах. Кажуть, зачіска від професійних майстрів – своєрідна психологічна реабілітація для жінок, які повернулися до своїх понівечених обійсть і, попри все, беруться силами за відбудову.
Пані Юлія уважно дослухається до кожного побажання своєї клієнтки. Ця стрижка для майстрині особлива. Дівчина вперше приїхала до розбитої окупантами Новогригорівки, аби подарувати тутешнім жінкам красу.
Зараз попросили, ну, коротко, тобто класичну, а ну, різні бувають каре, буває каскади. Ну, тобто всі, які можливі зачіски, то все можна зробити.
Пані Ольга тільки-но повернулася до свого розтрощеного села. Її будинок розбитий. Та візиту перукарів рада, каже, для тутешніх жінок це наче терапія і тішиться своєму новому образу.
Мені волос уже надоїв. З розчоскою ходити.
Так дуже красиво.
Хорошо.
Подобаєтеся ви собі?
Да.
Короткая стрижечка.
Да, коротку. І так Да.
На полушка.
А це нову зачіску робить пані Марина. Розповідає, дуже давно не сиділа в перукарському кріслі. Майстриня Любов сама з Бахмута. На початку Великої війни переїхала до Одеси. Дівчина також погодилася взяти участь в волонтерському проєкті соціально-психологічного відновлення. В такому розбитому селі працює вже не вперше.
Мне все равно в каких условиях.
Честно, мне очень приятно.
До єдиної вцілілої місцевої крамниці черга. Жінки з самого ранку чекали на візит перукарів. Тут відбудували маленьку кімнату і зробили імпровізований салон краси.
Ми хоч і розбиті, але люди просять кому ногтики, кому бровки, кому ріснички. Ну, вирішили, що треба зробити такий маленький кабінетик, де жінки можуть привести себе трошки в лад.
Тут немає великих дзеркал, професійного обладнання та місцеві жінки не приховують емоцій. У кожної з них свій біль і своя історія. Та головне, кажуть, після страшних обстрілів вони повернулися додому.
Ну, покороче. <laughs> Жара, літо йде. Все довіряємо, ми довольні, ми раді. Дівчата, я дома. Я дома і все. Мені більше нічого не треба.
Волонтери з Нової Одеси одні з перших, хто приїхав до Новогригорівки. За перші 9 місяців повномасштабної війни росіяни перетворили це село на руїну. Кажуть, готові усім, чим можуть допомагати цим незламним людям, які попри все повертаються до своїх розбитих обійсть.
Коли вони дивляться на себе навіть в дзеркало і бачать свою красу, яка навіть не дивлячись на це все навколо, да, потрощене, вони бачать, що вони залишаються жіночними, гарними, і це допомагає їм якось відновлюватися психологічно.
Жінки кажуть, така психологічна підтримка і справді працює, тому знову чекають на візит перукарів до їхнього села.
Я делала каре во Львове. Мне волонтеры тоже стригли. Там всем понравилось. И мне тоже понравилось. Я решила опять каре сделать. Я сама себе понравилась.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація о 16:30. До цього часу я з вами прощаюся.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.